Привіт всім! Сьогодні ми з вами повертаємося до нашої історії вивчення життя Йосипа. І сьогодні наш акцент на прощення. Сьогодні ми будемо говорити про воз'єднання родини. Ми будемо говорити про те, як Йосип зумів простити своїх братів. Ми зрозуміємо одну просту істину про те, що віра в Божу турботу додасть сили простити тих, хто нас скривдив. І ми побачимо, наскільки схожа історія відбувається і в сьогоденні. Так само, як Йосип перебував у скрутному стані супроти власної волі, так сьогодні багато людей стають заручниками нестерпних ситуацій. Буває так, що людина, котра пережила будь-яку образу, може вирішити не проявляти любові, поваги, вона вирішує не служити іншим, аж допоки не відплатить своєму кривдникові. Простити. Що ж таке простити? Що означає ось ця дія? А означає вона те, що потрібно повністю звільнитися від стану гіркоти. І сьогоднішня наша зустріч, вона розкриє нам секрети прощення на прикладі Йосипа і покаже дорогу до відновлення взаємин, коли радість наповнює серця. Воз'єднання. Воз'єднання означає відновлення стосунків через каяття та прощення. Пам'ятайте, що тільки через прощення й особисте очищення Бог зможе використовувати навіть пережиті нами образи і труднощі для досягнення свого доброго і задуму в житті кожного з нас. Зараз я попрошу, щоб кожен з вас задумався, замислився і задав собі запитання. Чи хтось заподіював вам такий біль або кривдив так, що вже минуло багато років, а вам і дотепер неприємно про це згадувати? Подумайте і замисліться, чи доводилося вам під тиском обставин, які від вас не залежали, чинити не так, як би ви хотіли? Або, можливо, вам заважає присутність людини, з якою у вас незгоди, поклонятися Богові. Якщо ви відповіли так, то сьогоднішня наша зустріч, вона саме для вас. І сьогоднішній наш текст – це книга Буття, 45 розділ з 1 по 15 вірш. Мова в цьому уривку буде йти про те, як Йосип простив своїх братів.
Я зачитаю. Книга Буття, 45 розділ з 1 по 15 вірш. Далі Йосип не міг вже стримуватись при всіх, що стояли перед ним, і закричав: «Вийдіть від мене усі, крім них». Тож, коли Йосип відкрився своїм братам, біля нього не було більше нікого. І заридав він так, що почули єгиптяни, почув увесь дім фараона. Йосип заволав до своїх братів: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» Його брати перед ним оторопіли і не могли йому нічого відповісти. Та Йосип заговорив знову до своїх братів: «Підійдіть же до мене». І коли вони наблизились, він продовжив: «Я ваш брат Йосип, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не залишиться вам жорстоким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя Бог послав мене перед вами. Нині лише другий рік голоду на землі, і залишилося ще 5 років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож послав мене Бог перед вами, щоб залишився ваш останок на землі, зберегти ваше життя завдяки великому спасінню. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. Це Він зробив мене, наче батьком фараонові і управителем над усім його домом та володарем усієї єгипетської землі. Тож поспішайте, йдіть до мого батька і скажіть йому: так сказав твій син Йосип, Бог зробив мене володарем усього Єгипту, тому приходь до мене і не барися. Ти поселишся в землі Гошем, і будеш неподалік від мене ти й твої сини, сини твоїх синів, твої вівці й твої воли, все, що в тебе є. Я годуватиму тебе там, бо попереду ще 5 років голоду, щоби ти, твій дім і все, що тобі належить, не зазнали втрати. Ось ваші очі та очі мого брата Веніаміна бачать, що це я своїми устами промовляю до вас. А ще скажіть моєму батькові про всю мою славу в Єгипті та про все, що ви бачили, і, не гаючись, припровадьте мого батька сюди. Він впав на шию свого брата Веніаміна і заплакав. Веніамін плакав також в обіймах Йосипа. Йосип цілував усіх своїх братів і плакав разом з ними. Тільки після цього його брати заговорили з ним. Ось такий текст у нас сьогодні з вами для розгляду. І чому ж Йосип не міг здержатися при всіх? Перший вірш. Чому ж Йосип він не міг стримати своїх сліз? І в цьому нам допоможе книга Буття, 44 розділ з 26 по 34 вірш.
Книга Буття, 44 розділ з 26 по 34 вірш. Ми відповіли, не можемо піти, підемо лише тоді, коли піде з нами наш наймолодший брат, оскільки не можемо з'явитися перед обличчя того чоловіка, якщо не буде з нами наймолодшого брата. Тоді наш батько, твій слуга, сказав нам: ви знаєте, що двох синів мені народила моя дружина. Один пішов від мене, і я сказав, напевно, звір загриз його. З того часу я його більше ніколи не бачив. Тому якщо заберете від мене цього та станеться з ним якесь лихо, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу. Тепер ж, якщо прийду до твого слуги, нашого батька, а юнака з нами не буде, в той час, як його душа прив'язана до душі сина, може статися, що коли він не побачить з нами юнака, то помре. Таким чином твої слуги цим горем зведуть сивину твого слуги, а нашого батька до Шеолу. Я, твій слуга, за юнака перед своїм батьком запоручився, сказавши: якщо не приведу його до тебе, то буду винуватий перед моїм батьком по всі дні життя. Тому тепер благаю, нехай твій слуга залишиться замість хлопця, рабом моєму панові, а юнак хай піде зі своїми братами. Бо як я піду до мого батька, коли зі мною не буде юнака, хіба для того, щоби побачити горе, яке спіткає мого батька? І тільки-но Юда закінчує говорити слова каяття від імені всіх братів, від усвідомлення цього і від усвідомлення того, що прийшов час прощення, Йосипа накривають емоції. Він відсилає від себе всіх, окрім членів своєї родини. Від радості він починає ридати, від радості він починає голосно плакати. Коли Йосип повідомляє своїм братам, хто він, хто він є насправді, що вони відповідають йому? Що вони відповіли йому на це? Вони були збентежені, нічого не змогли сказати йому у відповідь. Ми бачимо це з 3-го вірша 45-го розділу. Йосип заволав до своїх братів: «Я, Йосип, чи живий ще мій батько?» Його брати перед ним оторопіли і не могли йому нічого відповісти. Вони були збентежені. Вони не змогли йому нічого сказати у відповідь. Можливо, вони думали, що цей єгипетський начальник вирішив їх ще раз випробувати.
Але якщо це так, то їх мало б здивувати те, як він міг довідатись про Йосипа. Хоча, можливо, вони переживали про те, що їхній секрет відкритий, який вони так берегли, який вони стерегли десятиліттями, і раптово він відкритий, і все таємне стало явним. Можливо, вони боялися помсти з боку Йосипа, адже тепер він головний чоловік, впливова людина в Єгипті. Але що Йосип виявляє? Як він виявляє прощення на ділі? Давайте поглянемо на 4 та 5 вірш. Та Йосип заговорив знову до своїх братів: «Підійдіть же до мене». І коли вони наблизились, він продовжив: «Я ваш брат Йосип, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не здасться вам жорстоким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя Бог послав мене перед вами». Він просить братів підійти, бо хоче, щоб вони були з ним поруч. І він говорить їм, що не сумуйте. Що він говорить їм про те, що не сумуйте і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Він простив їх. Коли Йосип простив своїх братів, він простив їхній борг. Уявіть собі таку ситуацію, що людина бере велику позичку в банкові, і тепер щомісяця вона має проводити постійні виплати, аж поки не закриє свій борг. Але несподівано банк вирішує простити борг ще до того, коли цей борг буде повністю погашений. І таким чином має бути прощення образи. Порівняйте ось цю виплату, ось це прощення, коли банк прощає ось цей борг, і те саме ми маємо зробити із образою. Ми маємо так само прощати образу. І так поступив, вчинив Йосип зі своїми братами. І таке прощення, його важко і неможливо зрозуміти людським розумом. Це духовне. Воно духовне за своєю природою. Це прощення можна побачити тоді, коли Ісус Христос прощає наш гріх. Згадайте притчу про невдячного слугу. Перечитайте при нагоді Матвія 18 розділ. І це дуже добре ілюструє цей принцип. Отримавши від пана прощення величезного боргу, слуга вимагає повної виплати набагато меншого боргу від свого товариша. Ісус через цю притчу показує нам, що прощення Бога стосовно нас, воно має бути основою для нашої постійної готовності прощати інших. Пригадайте, будь ласка, про те, яка фраза постійно фігурує в словах Йосипа. Про яку фразу ми постійно бачимо в словах Йосипа? Він говорить про те, що Бог послав мене, 5-й вірш. Послав мене Бог перед вами, 7-й вірш. Не ви послали мене сюди, але Бог, 8-й вірш. Бог зробив мене володарем усього Єгипту, 9-й вірш. Яка ж якість Бога проявляється в історії з Йосипом? Ми бачимо про те, що Бог всемогутній, Бог творець, Бог задумав усі події в життя як мінімум ще в днів Авраама, тобто за 4 покоління до цього. Бог чудово знав про те, якби не сталися ось ці надприродні події, родина, через яку має бути народжений Христос, зникла б. Тому для здійснення подібного задуму Бог дозволив Йосипові бути проданим в єгипетське рабство, потрапити в темницю, зустрітися в таємниці з головним чашником фараона, протлумачити йому сон фараона і в такий спосіб зайняти важливий пост в Єгипті. Кожна подія в житті Йосипа слугувала для нього підготовкою до цього часу. Це був черговий етап в житті Йосипа. Творець, він трудиться постійно, і він робить все для того, щоб організувати всі обставини і виконати свою добру волю. Коли ми зустрічаємося з образами, про що ми маємо думати, про що ми маємо розмірковувати? Пам'ятаємо про те, що будь-які важкі ситуації, вони призначені нам на добро. Задумайтесь, для чого все це відбувається в нашому житті. Можливо, ми переживаємо труднощі для того, щоб почати виконувати Божий задум. Або, можливо, для того, щоб ми духовно зросли. А можливо, для того, щоб ми краще зрозуміли, що таке Божа благодать і прощення. З якого ж кроку Йосип починає своє прощення на ділі? Залишається ще 5 років голоду, а в Єгипті Йосип може забезпечити родину всім необхідним. Крім забезпечення фізичних потреб, Йосип прагне до повного відновлення взаємин родині. Він хоче, щоб вся його родина була з ним в Єгипті, щоб вся його родина жила разом з ним. І 15-й вірш показує нам про Що ж він нам показує? Давайте його прочитаємо. Йосип цілував усіх своїх братів і плакав разом з ними. Тільки після цього його брати заговорили з ним. Ми бачимо те, що брати Йосипа, вони вперше заговорили з ним добре. Нарешті, після стількох років зруйнованих взаємин, брати заговорили з ним. Задаємо собі питання. Чи можемо ми простити інших так, як простив своїх братів Йосип? Чи можемо ми сказати, що ми схожі на Йосипа? Подумайте, наскільки Господь великий і що лише тільки Він може дати сили простити людину, котра завдяла нам прикрості. Тільки Бог може дати нам сили простити всі образи. І я закликаю на протязі наступного тижня проаналізуйте стан свого серця стосовно того, хто заподіює вам біль. Якщо необхідно, а це вкрай необхідно, шукайте сили в Господа. Просіть Бога про те, щоб Він дав сили відновити взаємини з цією людиною, котра завдала вам болю. І наостанок я хочу зачитати один вірш з Єфесянам 4 розділу. Єфесянам 4 розділ, 32 вірш. І він говорить нам про те: а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив. Нехай Господь поблагословить кожного з нас мати ось те велике і любляче, всепрощаюче серце. Амінь.